Друзі, вітаю! Ви на каналі Сам Собі Майстер. Є в мене у сина отакий монстр-трак, як він на нього каже. Дуже полюбляє гратися цією іграшкою. Ну і мені самому деколи буває цікаво. Працює на пульті, ганяє, перевертається. Там, ну, така цікава іграшка, але ж суть в тому, що живиться вона від батарейок, а оскільки грається він ними, цим автомобілем дуже часто, батарейок просто не напасешся. Тому я вирішив переробити її під літій. Ідея наступна. Значить, тут по живленню стоїть отакий блок <clears throat> від 4 батарейок пальчикових. Відповідно, вони з'єднані послідовно. Значить, автомобілю для живлення потрібно 6 вольт. Глянемо, що у нас тут залишилось. До речі, у мене обновочка. Прибарахлився собі, придбав нового мультиметра автоматичного. Достатньо така цікава річ. Дуже зручний в користуванні. Я його давно хотів, тому вирішив, що прийшов час. Посилання залишу в описі під відео. Значить, продовжимо з нашою машинкою. Потрібно 6 вольт, тому я вирішив наступну схему попробувати примінити. Побачимо, що з того вийде. В попередніх моїх відео ви бачили, мені там підігнав одна хороша людина декілька акумуляторів від телефонів. Нові, але від старих моделей, відповідно, вже ніде їх не використаєш, а от таких саморобках саме то. Я вирішив взяти три акумулятори сюди, замість цих батарейок встановити, з'єднати їх паралельно, відповідно, на виході будемо мати тих самих 3,7 вольта заявлених на акумуляторі, там, ну, до 4 приблизно вони абсолютно заряджені. А до 6 вольт придбав от на Алі 1,8 долара, 4 штучки, такі плати повишайки. Думаю, що десь там всередині я знайду місце. Під неї вона невеличка, щоб підняти напругу з 3 до 6 вольт. І вмонтуємо її. До речі, ця плата має ток холостого ходу, тому щоб не розряджати акумулятори, які будуть у нас тут влаштовані, я попробую її встановити після кнопки включення. Тобто, щоб розмикання можна було відімкнути саму плату і, відповідно, акумулятори, плата не забрала на себе якісь там, хоч і мінімальні, але все-таки токи на розряд.
І заряджати, думаю, заряджати десь вмонтувати. Як пам'ятаєте, я коли робив свій павербанк, в мене залишилося куча корпусів від ельфбарів. Видеру роз'єм Type-C і десь попробую його вмонтувати всередину в автомобіль десь в зручному місці. Ну що, поїхали, розбираємо. Так, розпакували акумулятори. Перед тим, як спаювати акумулятори, обов'язково треба перевірити, щоб вони були одинаково заряджені. Тобто це дуже важливо, тому що токи перетікають з одного на інше, якщо різний заряд, і це може бути небезпечно для літія. Тому давайте глянемо, що у нас на цих акумуляторах є. 3,78, 3,78, 3,78. Абсолютно одинаковий заряд, що не може не тішити. Зараз я їх, напевно, проклею двостороннім скотчем, щоб вони не рухались. Будемо спаювати. Тут виламаю ці перегородки пластмасові, щоб вони сюди вільно заходили. І вийде такий акумуляторний блок в оригінальному корпусі.
Що ж, акумулятори спаяні, місця пайки закриті термоклеєм для надійності, щоб нічого ніде не закоротило. Перевіримо, чи все у нас добре. 3,78 вольта, вроді би короткого немає, значить все хорошо. Друзі, у мене ще одна покупка. Я купив собі новий паяльник, бюджетний, і пайка вийшла в мене не найкращого плану. Поки що я до нього ще не сильно привик, але мені здається, що він достатньо малої потужності, це бюджетний варіант. Таки вирішив спробувати щось взяти нове, але поки що я ним не задоволений. Зараз спробую замінити його комплектне жало на інше, бо я замовляв, це була акція 3 за ціною там щось 6 доларів, 5,3, 5,4 долари виходить оцей паяльник. Комплект отаких от жал, на вигляд мідні. Можливо, вони дійсно мідні, не знаю. Можливо, це питання в самому жалі. Зараз поставлю якесь інше, подивимося, як воно себе буде вести. Але мені здається, що цьому паяльнику не вистачає потужності. Тому що припой він плавить бездоганно, а як тільки торкаєшся до якогось там великого контакту, як от на цій батареї, багато металу, і він зразу забирає на себе температуру, не вистачає потужності. Ще раз оцей набор жал, оцей паяльник. І я ще купив собі такий цифровий пластиковий, правда, штангенциркуль. Оця вся покупка була за 5,4 долара. Посилання залишу, звичайно, в описі під відео. Продовжимо.
Ну що ж, друзі, не все так просто, як хотілося б. Припаяв порт від одноразки до акумуляторів, пробував підключити до зарядки. Індикація не світиться. І цей порт повністю весь моментально нагрівається до такої температури, що неможливо тримати в руках. Ну, він, відповідно, розрахований не на такі акумулятори, на меншого об'єму. Та і це ж не тільки порт, тут ще якась мікросхема є. Швидше за все, вона не розрахована на таку потужність, тому ця ідея, я хотів його сюди вмонтувати, цей портик, щоб все було разом акуратно, але швидше за все так не буде. Тому <clears throat> прийдеться розпакувати, <laughs> як так би мовити, ще одну посилочку з Китаю. Зарядка ТП-4056, 5 штук, 1,4 долара. Такі от платки. Я їх часто використовую. Але сюди вже її помістити не вийде, тому що вона не входить по глибині. І батарейний блок не стане на своє місце. Тому, швидше за все, зараз це відкушуємо. І вже сам порт зарядки будемо монтувати десь в корпус автомобіля.
Попробуємо таким чином. Їдемо далі. Що ж, друзі, я відкусив залишки проводки разом з портом, яким я пробував заряджати цей акумулятор. І вже думав розбирати саму машинку, подивитися, куди там що поставити, там повишайку нашу, плату ТП, зарядки. Але думаю, та я перевірю, чи воно буде отак працювати. 3,7 вольта, 6. А чо ні? А вдруг? Світиться. Беремо пульт керування. Як бачите, цієї напруги абсолютно вистачає для роботи даного автомобіля. Тому я думаю, що я чудово зекономив собі час і ресурс у вигляді плат, повишайки, ТПшки. Він і так буде працювати, просто треба буде зараз примудрувати десь сам порт Type-C без плати зарядки, без нічого, тому що кожен з акумуляторів телефонних має свою плату захисту. Тому можна, я думаю, не переживати за перезаряд, перерозряд, тому що в кожному акумуляторі телефонному тут от в кожному зверху є своя плата заряду, розряду. І, мені здається, ще й там захист від короткого замикання має бути. Тому зараз попробуємо примудрувати сам порт, якось я віддеру його від цієї плати, щоб не навантажувати ці всі мікросхеми, а просто подати плюс і мінус на контакти батареї. І я думаю, що на тому буде все. До речі, по паяльнику замінив жало на мідне набагато краще. Тобто це жало з якогось металу зробленого такого нетеплоємного, не знаю. З мідним жалом набагато краще став паяти. Так що на паяльник я зря грішив. Напевно, він не такий вже і Г, але ну, це бюджетний варіант. Для таких мілких дрібних домашніх ремонтів вистачить.
Ну що, вигрів я паяльником такий порт від цієї плати. Тестером визначив, що крайніх дві ножки це плюс і мінус. 5,2 вольта є крайня мінус, слідуюча плюс. І наступна теж плюс. Тобто 5,2 вольта тут є. Зараз спробуємо залудити саме тоненьке жало і паятися. Ну, вдалося мені якось причепити два одножильних мідних провода. Скільки я не пробував такі, але вони занадто товстий і сплавляє дві дорожки зразу. Тобто мусив взяти такий, подивимося, чи щось з того вийшло. 3 вольта, павербанк спить. Зараз розбудемо. 5,23. Ну, ніби все нормально. Короткого немає. Зараз залью термоклеєм, будемо підпаюватись. Так, ну отакий у нас получився Type-C залитий. Місце для нього я знайшов отут, під батарейкою. Буде він десь тут розташований. Зараз акуратненько паяльником спробую під нього зробити отвір. Ну і посадимо наш порт на клеєвий пістолет. Доступ, конечно, тут. Ну і заллємо його хорошенько, щоб він там надійно тримався.
Думаю, буде достатньо. Ну що ж, наша переробка фактично готова, я так думаю. Порт на місці, контакти припаяні, все тримається. Давайте ще раз перевіримо, чи все добре. Глянемо, що у нас виходить. Так, перевіримо заодно полярність, чи я нічого ніде не перепутав. 3,8 вольта. Підключаємо зарядку. 4,1. Ну, пішла зарядка.
Вчора засидівся до ночі, тому залишив нашу збірку на зарядці на ніч. Бачу, процес зарядки завершився, тобто плати захисту все-таки спрацювали. Все нормально. Думаю, ніякого перезаряду не повинно бути. <clears throat> Зараз глянемо, скільки вони набрали за ніч. В принципі, ой, вже можна і звідси дивитися. 4,1 вольта. Повністю заряджений літій. Все чудово. Ставимо в машинку. Ну що ж, все зібрано. Отак виглядає наш порт зарядки в зручному місці. Єдиний недолік цієї збірки, що немає індикації заряду, але я думаю, це невелика проблема. На годинки 2-3 поставив на зарядку, будемо розуміти, що приблизно за цей час акумулятор мав би зарядитися. Тестуємо.
Ну що ж, друзі, машинка працює бездоганно, син задоволений, я теж. На цьому буду закінчувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Кому цікаво, залишу в описі під відео посилання на всі покупки, які я використовував в даному ролику. Всім миру, здоров'я, слава Україні!